Як повідомили в обстріли. Для початку, звичайно, це обстріли, як ви знаєте, в Херсонській ОВА. Про що повідомляють? Ну, дивіться, станом на двадцять першу тридцять вчора ударом БПЛА росіян, під ударом БПЛА росіян опинилися жителі Антонівки. Внаслідок скидання вибухівки двоє постраждалих, шістдесятидворічні чоловік та жінка, які є парою, як дописують представники місцевої влади. У потерпілого діагностували вибухову травму і уламкові поранення ніг, у дружини чоловіка контузію і переломи гомілок. Обох постраждалих шпиталізували до лікарні для надання медичної допомоги. Далі в повітряних силах Збройних сил України оновлюють інформацію щодо руху ворожих шахедів. Це вже станом на зараз. Увага! Нова група шахедів з Чорного моря рухається курсом на південь Одеської області, шахеди на півдні Сумської області, сході Полтавської, заході Харківської тримають курс на північ. Друзі, тут важливо розуміти наступне. Пан Іван Лисак, голова ОВА, повідомляє, що сили ППО збили над Дніпропетровщиною три російські безпілотники. Далі звернемось до того, що фактично відбувається і по іншим напрямкам, коли ми говоримо про оновлену інформацію. Жителі Сум чули вибухи. Місцеві повідомили, що хвилину раніше до цих вибухів вони почули повітряну тривогу. В області зараз знову тривога, наскільки мені відомо. Хто нас слухає нині з Сум, будь ласка, допишіть, що у вас там нині відбувається. Про Харківщину скажу і про те, що вночі в Харківщині відбулось. Атакували шахедами Чугуївський район, влучання в господарчу споруду на території домоволодіння. Виникла пожежа, вона була ліквідована рятувальниками. Інформація про постраждалих досі ще станом на дев'яту нуль третю не надходила. Далі, Харківський район, Люботинська, Люботин, падіння уламку шахеду на відкриту територію в лісосмузі. І в інших районах також фіксувалися вибухи. Але невідомо, чи це були шахеди, чи це було щось інше. Далі, друзі, що відбулося в Запорізькій області за цей час? Впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто чотири удари по дев'яти населених пунктах Запорізької області. триста двадцять три БПЛА різної модифікації атакували Юрівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Новодарівку, а також Чарівне. Прекрасне селище Чарівне, і вони атакують. Сім обстрілів з ер ес зе ве накрили Малу Токмачку, Новоандріївку, Новоданилівку і Новодарівку. сто шістдесят чотири обстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки. Надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Далі, що стосується Нікополя. Агресор продовжував атакувати Нікополь. Ввечері скинув на місто боєприпас з БПЛА. Вночі обстріляв з важкої артилерії. Повідомляється, що загиблих і постраждалих немає.
Ем, що відомо ще на цю мить? Е, з приводу Нікополя додаткова розширена інформація. Окупанти скинули ось цей боєприпас, як я вже сказав. А Лисак також повідомив, що ем, загиблих і постраждалих немає, і нині йде уточнення з приводу е, ось цієї події. Хто нас слухає зараз з Нікополя, напишіть, будь ласка, також, що відбувається, або з інших міст, містечок, районів України. Можливо, щось ми пропустили, тому що ми керуємось тим, що нині надходить до нас з публічної площини, тому, можливо, щось упускаємо, друзі. Важливо зрозуміти, що відбувається у вас, тому напишіть, де ви знаходитесь, і напишіть, можливо, чи були у вас подібні ситуації, ну, це, м'яко кажучи, подібні ситуації, так, чи були вибухи, чи були прильоти, чи фіксували рух шахедів. Все це важливо розуміти. Рухаємось далі, друзі. Звернемось до чого? До е, Сальська. Безпілотні літальні апарати. Сальськ – це місто в Російській Федерації. Тобто з Україною завершили. Тепер БПЛА атакували Сальськ у Ростовській області. В мене навіть тут є певні відеофрагменти. Подивимось, як це відбувалось. Ну, ось БПЛА, судячи з усього, хочу сказати українське, але нехай буде невідомого походження. Ось так вони літають. Так от, атакували Сальськ, це Ростовська область. Як пишуть, принаймні, в місцевих так званих ЗМІ, були прильоти в локомотивне депо. Про це повідомляють російські ЗМІ, ще раз повторюю. Пишуть, що в місті чули декілька вибухів. Ось так, я так розумію, його
Глянь, взорвав.
ви зам'ютимо відео, тому що росіяни зазвичай, коли бачать такі речі, не гребують грізними словами. Я про матюче зараз кажу, тому краще зам'ютимо. І от ще одне таке, ще одне таке відео. Ам, чули вибухи, як я вже повторив, декілька міцних вибухів чули, і роботу П П О. Деталі поки що невідомі. Будемо їх з'ясовувати впродовж ефіру, друзі. І от, власне, такою є оперативна інформація станом на цю мить, що відомо стосовно обстрілів. Я би ще до оперативної інформації, шановні мої, відніс одну е, трагічну подію. Насправді, вона стосується смерті тридцять дев'ятого президента Сполучених Штатів Америки Джиммі Картера. Йому було сто років. От е, повідомили вчора журналісти Вашингтон Пост, що він помер. А чим, чим це, чим він відзначився? Під час каденції Картера Ізраїль та Єгипет уклали історичні Кемп-Девідські угоди тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Це відомий факт. Картер зробив акцент на правах людини у зовнішній поліції, політиці Сполучених Штатів Америки, розвивав дипломатичні відносини з Китаєм. Цікаво.
Після президентства Картер присвятив себе активізму. У дві тисячі другому році він отримав Нобелівську премію миру за зусилля у вирішенні конфліктів, захист демократії та прав людини. Ну, що я можу сказати, друзі? Тут е, можна цілий ефір Джиммі Картеру насправді присвятити, але відомо, що Джозеф Байден вже звернувся до нації, так, в зв'язку з цією трагічною подією, зі смертю Картера. Відомо, що він перервав свою відпустку. Відомо, що і Дональд Трамп також звернувся до нації. От фактично Байдену довелося зробити таку коротку перерву в карибській відпустці, щоб ну, там просто з острова виступити зі зверненням про це. Ми не будемо довго на цьому акцентувати увагу. Можливо, навіть там окремо в кінці, якщо залишиться час, я розкажу, хто такий Джиммі Картер, що він зробив для Сполучених Штатів Америки. А от поки, друзі, ми ще не вийшли з блоку оперативної інформації, надійшла традиційна, надійшло традиційне зведення того, скільки шахедів летіло на Україну і скільки нам вдалося збити. Так от, буквально в ці хвилини повідомляється, що збито двадцять один ворожий Б П Л А, двадцять два безпілотники не досягли цілей, себто вони були локаційно втрачені. В ніч на тридцяте грудня двадцять четвертого року з дев'ятнадцятої нуль нуль, починаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль, ворог атакував сорока трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками інших типів із Приморсько-Ахтарська, це Російська Федерація. В результаті бойової роботи підрозділами зенітно-ракетних військ, радіоелектронної боротьби і мобільних вогневих груп збито двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори інших типів у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Донецькій, Дніпропетровській областях. двадцять два ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків, це найголовніше. В Харківській, Одеській областях через падіння збитих Б П Л А пошкоджено приватні будинки. Про це вже я детальніше вам розповів з посиланням на представників місцевої влади, що відбулось конкретно у цих, друзі, областях. Ну що ж, і ну от буквально знову ж таки оновилася інформація з приводу того, скільки окупантів знищено. Генеральний штаб Збройних сил України за добу оновив дані, і цифра дня сьогодні дві тисячі десять. Саме дві тисячі десять окупантів знищені за минулу добу силами оборони України. Е, слава Збройним силам України! Ось такою є оперативна інформація, друзі. Ми будемо рухатись далі.